Я бачу, що ти по-іншому зараз виглядаєш.
Йти в свій страх, бо була тім-лідом, user flow, для чого ви його робите? І я перестала бути цим перфекціоністом.
Який в тебе досвід загальним?
Я там перший дизайнер. Кількість цифр – це не про що. Мені платили по доларів, типу, і мені було досить nice.
Аня, привіт.
Привіт.
Ти є студенткою клубу U X з нуля, ти працюєш і поєднуєш це із навчанням, ти рухаєшся в дизайні. Я нещодавно почув від тебе просто про якісь апдейти, про те, що це тобі допомагає, і захотілося поспілкуватися, щоб просто від тебе напряму дізнатися, типу, як воно впливає. Типу, знаєш, що ти робиш? Взагалі, які твої результати, як ти рухаєшся і так далі. Тому можеш просто почати з того, що скажи, який в тебе досвід загальний в дизайні, скільки тут ти вже в дизайні інтерфейсів?
Загально це більше двох років. Ну, типу, я проходила, звісно, курси до цього, а потім пішла працювати, і от з твоїм блогом познайомилась десь рік тому, і от з, з того року, типу, в мене почались якісь такі зміни в мисленні. Ось. О, тобто, можна сказати, що це не багато два роки, але в мене був досвід порівняти, типу, знаєш, там мої два роки, і я працювала з іншими дизайнерами, які працюють два роки, і, типу, я зрозуміла, що, скажімо так, кількість цифр – це не про що. Головне, типу, мислення і як ти можеш реально себе продати, і як ти можеш правильно себе преподнести. Зараз, типу, я навчаюсь на ю ай ікс з нуля, але я думаю, що твій блог багато зробив і до цього. Типу, знаєш, оцей рік, який я там читала, дивилась, я там, я не, не прям не виписувала, не аналізувала, просто для себе щось підмічала, якось потроху змінювала своє мислення. І я думаю, що воно вже рік тому почало потроху змінювати мене і, типу, закладати якийсь, якийсь фундамент. Більшість в мене було досвіду в продуктовій компанії вже, коли я працювала. І як я дійшла, типу, до твого курсу, це було те, що я втратила свою роботу, мене, на жаль, скоротили. І поки в мене був вільний час, я така думаю, ну, вільний час є, треба далі розвиватись, бо, типу, ходити по інтерв'ю – це класно, але я розумію, що мені треба більше навичок саме ще себе продати. Ну, типу, знаєш, цей самозваний, що в мене мало знань, я нічого не знаю, продати себе не можу. Походила ще по співбесідах пару раз, відмовила, я така, та всьо, типу, вообще фігня, а не спеціаліст. І, типу, це, ну, пішла на ю ай ю екс з нуля.
І що там, як воно почало розвиватися, що ось змінило твою думку, знаєш, ось мислення, що ось повпливало?
А... Насправді, я, мабуть, от о, ще трохи саме як до цього дійшла, мене дуже здивувало, що перед курсом ми з тобою набирались особисто. Ну, типу, може, я просто в блозі десь впустила цей момент і не знала, що воно так відбувається. І коли я вже записалась і не знала, що в нас буде особиста зустріч, для мене це було трохи шоком, бо в мене був досвід різних курсів. Ну, типу, я штуки три, три школи спробувала, ну, школи, якщо їх можна назвати так. Ось, і це прям було для мене вау. Це зіграло дуже велику, такий дуже великий point.
А, і тоді ще прийшла вся така самозванець фіговий, все, типу, спеціаліст фіговий, я вообще фігня, типу, роботу не знайду.
Угу.
А в мене просто робота, ну, типу, була, мені платили доларів, типу, і мені було досить nice. Це, от, ну, як перша моя робота, я туди прийшла, і мені доларів, і, типу, я така класно. Я ж тоді прийшла, поспілкувалась, і мені дуже сильно допомогли в той період часу саме оцей перший блок, де просто ти розповідаєш overview цього всього, де, типу, що є, що, який ринок. От я зрозуміла, що да, в мене є досвід, але там, ну, якийсь там фігма, зрозуміла, я її знаю для себе, мені вистачає, можу сказати, що ідеально на своєму рівні, типу, для роботи вообще огонь. А от саме якихось таких моментів в плані продавати, спілкуватись і загальна картинка, то мені цього не вистачало. І просто оцей перший блок я подивилась таким нахлином, типу за один раз. І вже наступні інтерв'ю, які були після цього блоку, це просто якась магічна пігулка. Наступні інтерв'ю вже було, в принципі, в мене було чотири пропозиції на роботу. Ну, типу, не так, що одразу прям одна за одною, але за певний період часу, типу, воно якось так вплинуло, буквально мгновенно, як би то сказати.
Слухай, кайф, блін, ти дуже крута. Ну, це ж і ти також повпливала, да? Це не тільки та моя інформація, а те, як ти це переварила для себе, сприйняла і так далі. А, молодчинка. А можеш зараз щось розповісти про контекст роботи, чим ти займаєшся, що робиш і скільки заробляєш ось в рамках, типу, дозволеного, да? Що ти можеш, типу, розповідати?
А, так, звісно, зараз я пішла в аутсорс-компанію, типу, дуже цікаво, от я зрозуміла, що мені, от, як ти розповіла, є два формати роботи, це, типу, прям така огромна велика компанія, в якій вже певна структура, а це більше такий, от вони тільки починають, це певний початок, коли ти напряму спілкуєшся там з C E O, зі всіма такими великими, якби, великими в компанії людьми, і мені при цьому прям це подобається, я там перший дизайнер, з яким вони співпрацюють, і вони прям дуже, мені, я увесь час чую, що їм дуже пощастило, тому що в нас був момент, що ми шукали ще одного дизайнера, і я побачила картинку дизайн ринку з іншої сторони і зрозуміла, що це дуже складно знайти, типу, гарного дизайнера. Стосовно зарплати, зараз, типу, в мене там нема прям якогось фіксу, бо це вільний графік, це там скільки я відпрацюю, стільки то і буде. В цілому це там доларів плюс, скажімо так. І стосовно детально розкажу за те, що був досвід проведення інтерв'ю. Е, і це прям, я зрозуміла, отут я ще раз повторю, що, типу, рік, то що там пишуть п'ять років досвіду, ну це прям не про що ти заходиш, ти дивишся портфоліо, і це реально просто людина вивчила фігму і така, все. І у всіх дуже сильно, коли я задавала питання, наприклад, user flow, для чого ви його робите, що ви цим хочете дізнатися? Ну, просто треба, просто роблю.
Типу, і це все. І я, і я тут прям така, блін, тобто реально Артур казав правду, знайти гарного дизайнера — це капець як складно. Типу, реально люди просто вчать фігму і такі, типу, цього достатньо. Фігму знаю, я дизайнер. От.
І ти, ну, сама, типу, най- наймала людей, як приймала участь у цьому наймі, да? Як це відбувалося?
О, та, спочатку вони самі були, потім вони зрозуміли, що їм... Типу, щоб ти розумів, в мене було... Типу, я як був процес найму максимально швидко. Вівторок день я з ними набираюсь, півгодинки спілкуюсь, вівторок вечір вони мені пишуть: будь ласка, ми дуже хочемо працювати, давай, типу, можемо сьогодні вийти на дзвінок, проговорити умови. Типу, це було просто отак. Я відмовилась від всіх інших пропозицій, бо мене ця дуже зацікавила. Типу, мені дуже важливо, щоб ще і люди, з якими ти працюєш, в тебе був з ними певний, типу, приємне спілкування. Да, ви, типу, працюєте, але вам має бути і приємно спілкуватись. І щоб особливо тебе поважали як спеціаліста в певній мірі. Ось, тобто це було так все швидко-швидко, вони такі, у нас тестове зробити кнопку.
Так.
Ну, чесно, я прям на співбесіді трохи просто з цього поржала, я кажу, ви серйозно? Вони такі, ну да. Я така, ну окей. Типу, ну звісно, я там зробила це, все скинула. І вони, от коли потім вже став момент пошуку другого дизайнера, вони такі, типу, ми розуміємо, що ми там не так добре знаємо цю сферу, ми не зможемо задавати питання. І потім ми проводили співбесіду, що був сі і о і була я. Тобто він там презентував певну частину, що там про компанію, грубо кажучи, а я вже після задавала питання по дизайну, і перед цим я відбирала людей, з якими ми поспілкуємось. Тобто мені, мені давали список, де я бачила їх портфоліо, де я бачила їх LinkedIn, я там аналізувала і там казала, з цим можемо поспілкуватись, ця прям там точно ні. Максимально.
Угу.
Ось, формат був якийсь такий. І в цілому дуже багато людей губить питання, типу, от, як я сказала на примірі user flow, чи вони там кажуть, ми там робили сі джі ем. Я кажу, а для чого ви його робили, що вам це дало? Ну, просто зробили, просто, типу, дало якісь результати. Знаєш, так обширно, типу, водно обходять, типу, це дало якісь результати. А що це дало, ну, типу, незрозуміло. Я не можу сказати, що я зараз прям дуже багато ресерчів использую в своєму workflow. Я просто там щось беру загальне, те, що мені допомагає, і я перестала бути цим перфекціоністом. Я не дивилась твоїх лекцій, така, не треба все робити красиво, роблю, щоб мені просто було зрозуміло, обговорюю це, щоб це було зрозуміло тим, з ким я працюю, і, типу, красиво, не ну, там, знаєш, наприклад, user flow, там, чи щось красиво, не красиво, ми для себе зрозуміли просто схему, як воно працює, як виглядає, пофіг, на, ну, на, на, на етапі ресерчу.
Кайф. Слухай, клас, блін, в тебе дуже прикольно сформувався досвід. І насправді я бачу, що ти по-іншому зараз виглядаєш, в тебе інша, типу, впевненість, ти виглядаєш як людина, яка не боїться, типу, відповідальності. Ну, можливо, трошки десь воно тобі там страшно, але ти точно цього не показуєш, і ти можеш взяти її, типу, на себе і потягнути. Ось що, що повпливало на тебе, що тебе таким зробило? Чи це лекції, чи це просто ти переключила щось в голові?
Знаєш, воно, мабуть, типу, разом. Лек... Ну, типу, не можу сказати, що це прям на сто відсотків були лекції. Це, мабуть, оця нова робота, як... і коли мені люди довіряють і дають мені цю відповідальність, і я завжди, типу, я дуже відповідальна людина, мабуть, якась там трохи тривожність присутня. Типу, я прям максимально відповідальна. І курси, типу, які дають впевненість, для мене все одно, знаєш, коли ти довго щось нове не вчиш, я починаю трохи заганяти, що, блін, я там не йду в потоки з... Бо що минула робота була досить така одноманітна, один і той самий проєкт, продукт, який сильно не розвивається, і в мене було це, знаєш, що, блін, я стою на одному місці, типу, вони змінювати нічого в дизайні не хочуть, я на це повпливати, ну, ніяк не могла. Якщо мені там кажуть зверху ні, то, ну, я ні, все. Як би я там це не пояснювала. І, мабуть, от тому лекції і нова робота, вони сформували таку певну впевненість. І стосовно того, що відповідальність, мені увесь час, типу, кажуть, що дуже багато роль грає відповідальність. Те, що, типу, я готова брати на себе дуже багато відповідальності за прийняття рішень, це дуже класно. В мене навіть за оцей, от я кажу, там півтора місяця роботи, ну, майже два вже, я точно не скажу срок, але ріст кардинальний, я навіть, можна сказати, побула тім-лідом проєкту, як мені сказали, бо ми все ж таки наняли другого дизайнера, трохи нам це не підійшло від слова зовсім, але сроки піджимали, вивозити треба було, і тому я максимально на цьому проєкті, типу, менторила іншого дизайнера.
Клас. Клас, блін, дуже прикольна історія насправді. А, мені цікаво одне, щоб далі, ну, тримати формат, знаєш, не забирати багато часу. Ось зараз люди дивляться, хейтери, я думаю, не додивляться до кінця, бо їх це стригерить з самого початку. А, як ти для себе бачиш ринок і яку ти можеш пораду дати для людей, які у нас в клубі досі, да, навчаються і скоро там будуть чекати роботу, і для тих, хто і не в клубі, а в цілому дивиться і такий, блін, там дизайн. І для тих, хто взагалі, можливо, заглядає. Ось що зробити? Ось просто порада від Ані така, типу.
Йти в свій страх, вибирати своє страшно. Типу, знаєш, страшно залишитись реально на тому ж місці, страшно взяти відповідальність. Ти просто, типу, обираєш своє страшно і йдеш вперед. Ну, і, звісно, не зациклюватись на фігмі. Фігма — це класно. В цілому, я, мабуть, скажу просто твої слова, які в мене вже там залишились, закріпились, що, типу, намагатись розуміти, що важливо для людей. І, як я сказала, що ринок дизайнерів, гарних дизайнерів дуже складно знайти. Ну, типу, просто намагатись робити ці дії кожен день. Я, ну, наприклад, в пошуку роботи я була два місяці, при тому, що в мене був досвід, але це все одно зайняло час. Але я не зупинялась, продовжувала кожен день робити, робити, робити. Страшно, грустно, не хочеться, хочеться, я роблю в будь-якому настрої, бо, ну, типу, тільки коли ти робиш step by step, воно дає якийсь результат.
Так? Дуже просто лаконічно насправді і фактично, як воно є. Клас. Можливо, в тебе є якісь останні слова?
Останні слова, та прям так якихось останніх слів нема. Продовжую. Курси. Типу, серйозно, от в мене було, в мене був досвід різних курсів.
Краще піти до тебе. Це прям максимально, особливо якщо з нуля. Я розумію, що якщо б я з нуля потрапила сюди, то ні інші мої курси, вони, ну, там не буду називати <laughs> назви, збережемо цю таємницю, а, але таке розуміння бізнесу і загалом ринку я ніде ще не отримувала. Ну, тобто я потім отримувала це на досвіді частково. Але набагато краще, коли ти маєш це якесь розуміння до, і ти можеш, типу, якось до вже мати хоч якусь загальну картинку.
Угу.
Вона потім може змінюватись і ламатись, бо, типу, різна компанія по-різному працює, але в цілому в тебе буде якийсь, якесь розуміння загальне.
Кайф, дякую тобі, Ань. Я насправді так хотів закінчити, просто, можливо, в тебе якісь там слова для людей були, знаєш, воно виглядало, наче я такий попросив тебе <laughs> дати фідбек на курс, але в будь-якому випадку дякую. Я дуже...
Блін, ну це чисто правда. Я просто, ну, типу, я завжди за правду і реально як так, так, як воно є.
Кайф. Дякую тобі дуже. В тебе зараз будуть наступні дзвінки з клієнтами, ти мені про це сказала, турбуєшся трошки. Тому дякую тобі за зустріч. Ми з тобою ще поспілкуємося точно через там півроку, через рік, щоб подивитися просто, які в тебе результати, що, можливо, нового ти дізналася. Дякую тобі, що є учасником нашого клубу, що розвиваєшся, і успіхів тобі та енергії. Ти крута.
Дякую. Тепер в мене є особлива відповідальність за ці півроку точно вирости, бо, типу, через півроку треба розмовляти знову з Артуром, треба показати результати. Дякую.
Хорошо, Ань. Дякую. Па-па.
Да, пока.